Великий гарний гелікоптер ось такий до нас приїхав. Тут у нас вентиль розкривається. Далі у нас є видвижні дверцята з обох сторін. Вони рухаються механічно. Туди можна садити фігурки якихось чоловічків з однієї сторони, з іншої сторони. Ось тут є пожовтіння з однієї сторони. Далі кабіна відкривається, можна садити сюди пілота. Так, далі у нас що тут? Рухається гачечок, опускається та підіймається. Тобто можна якийсь вантаж завантажувати за допомогою гачка. Є дві кнопочки. Одна кнопочка, ось тут світяться лампочки. І наступна кнопочка видає ось такий звук. Він у нас на колесах, можна його катати. Міцна, гарна іграшка. І ще із дефектів, дівчатка, є трішки у нас ржавчина на контактах. Ось тут. Але батарейки працюють.